Привіт, малята! Сьогодні у нас з вами заняття математика.
Сьогодні на мій телефон надійшло голосове повідомлення від жителів космічної планети. Давайте його разом прослухаємо.
Вітаємо вас! На нашій космічній планеті трапилось математичне лихо. Злий чаклун зачаклував жителів математичної планети. Вони всі перемішалися, стали сумні і нечимні. Ми благаємо вас про допомогу. Допоможіть нам, будь ласка.
Діти, ну що, допоможемо? Але ми повинні бути пильні і кмітливі. Нам потрібно буде виконати дуже багато завдань, щоб розсіяти чари злого чарівника. А на чому ми полетимо в космос? Як нам роздобути космічну ракету? Давайте побудуємо її з цих геометричних фігур. Ось така ракета в нас вийшла. Які геометричні фігури ми використали для ракети? Так, круги. А скільки кругів? Два. А якого вони кольору? Так, жовтого. А скільки квадратів ми використали для ракети? Один. Якого кольору? Зеленого. Ще ми використали трикутники. Скільки їх? Три. Якого вони кольору? Синього та жовтого. А скільки прямокутників? Один. А якого кольору? Червоного. Молодці. А тепер сідаємо у ракету для польотів на планету. Вирушаємо, малята, космос з вами підкоряти. Будьте пильні і кмітливі, обережні і сміливі. Добре думайте, міркуйте і в польоті не сумуйте. Ну що, всі готові? 3, 2, 1. Полетіли! Ось ми, діти, з вами в космосі. Подивіться в ілюмінатори ракети. Це такі віконечка. Що ви бачите?
Правильно, планети. А поки ми летимо, визначимо, далеко чи близько знаходяться планети. Скільки ми бачимо зараз планет? Так, їх дві. Блакитна планета далеко, тому що вона менша за червону. А червона планета близько, бо вона більша за блакитну. А зараз якого кольору ви бачите планети? Так, жовтого і сірого. Жовта планета далеко, а сіра близько. А скільки ж тут планет? Так, їх три. Коричнева планета близько, а блакитна і червона далеко. Молодці, діти! Діти, давайте пригадаємо, скільки всього кольорів планет ми з вами бачили через ілюмінатор, і порахуємо їх. 1, 2, 3, 4, 5. Правильно. Всього 5 планет. А зараз подивіться уважно на планети і знайдіть нашу планету Земля. Наша планета блакитного кольору. Подивимось, яка вона за порядком. Так, третя. А яка за порядком сіра планета? Подивіться уважно. Перша. Червона планета яка за порядком? Так, четверта. А жовта? Правильно, друга. А коричнева планета? Правильно, малята, п'ята. А зараз подивіться у інший ілюмінатор. Скільки зірок ви там побачили? Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4. Всього 4 зірки. А скільки комет летить у космічному просторі? 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 комет. Чого більше, зірок чи комет? Так, комет. А більше на скільки? На одну комету. А що потрібно зробити, щоб їх стало порівну? Правильно, потрібно покласти ще одну зірку. Скільки стало всього зірок? 5. А комет? 5. Ми можемо сказати про комети і зірки, що їх стало порівну. Ось, дітки, ми з вами вже прилетіли на галявину цифр. Злий чаклун на цифри напустив космічний пил, і вони перемішалися. Наше з вами завдання – поставити всі цифри у цифровий ряд.
Яка цифра перша стоїть в цифровому ряді? Так, цифра 1. А далі яка цифра стоїть? Правильно, 2. А після двійки трійка. А після трійки четвірка. А після четвірки цифра 5. Молодці! Ось всі цифри і стали правильно в цифровому ряді. Діти, ми вирушаємо далі. Подивіться, у космічному просторі літають частини супутників. Чаклун їх розібрав на деталі, і вони перестали працювати. Давайте їх відремонтуємо. Діти, давайте з'єднаємо частинки кожного супутника. Молодці, відремонтували всі супутники. Давайте порахуємо, скільки супутників ми з вами відремонтували. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 супутників. Всі діти ви працювали, гарно всім жителям планети допомагали. Зняли всі чари з математичних планет. Тепер ми можемо повертатися додому. Повертатись путь знайомий. Друзі, швидше на місця. Раз, два, три, і ми вже вдома. Зустрічає нас земля. А наше заняття, малята, підходить до кінця. Ви всі сьогодні були молодці, добре працювали, були активними та кмітливими. Ну що, до побачення і до нових зустрічей!